Дорогі браті і сестри, сьогоднішній день ми вже завершуємо нашу дев'ятницю до святого священномученика Христового Йосафата. Завтра у нас буде праздник святкування в семінарії, де ми віддаємо честь і славу нашому великому архієрею, пастирю, який за святу єдність з престолом святого апостола Петра, за наш народ, нашу церкву віддав своє життя і пролив свою кров. І дійсно так вчинив, як казав Христос, що добрий пастир життя своє за овець покладе, якщо на це є Божа воля. І, власне, ми говоримо, що та доба святого Йосафата і та пролита його кров, вони не були даремними, тому що це спричинило до розвитку нашої церкви. Та церква, яка ще навіть в часи святого Йосафата, коли з'єдналася, відбулася Берестейська унія, наш митрополит, єпископи підписали унію з Римським престолом, тобто повернулися в лоно єдиної Святої Католицької церкви, яку заснував Ісус Христос. Але в той час ще церква потребувала великої обнови, великої ревної праці єпископів, священників, щоб підняти з тої великої руїни, в якій вона перебувала. І до цього, звичайно, доклався дуже великою і тяжкою працею святий священномученик Йосафат. Хоч, здається, за це коротке життя, за той короткий період, який Господь Бог йому дав. Але він багато встиг зробити. Він багатьох утвердив у святій католицькій вірі. Так, він відновив чин разом з митрополитом Руцьким, він відновив чин отців Василіан, які в той час, в жахливому занепаді. Тяжка була ситуація дуже. І тому та реформа, вона дала такий поштовх, що наша церква почала жити, розвиватися. І той чин святого Василія Великого, отці Василіяни, можемо в певній мірі сказати, завдяки ним збереглася наша греко-католицька церква. Збереглася греко-католицька церква. Так як і навіть після унії був теж великий спротив, не всі приймали унію, вчинилися дуже великі перепони, перешкоди, була створена паралельна православна ієрархія.
Паралельно так нашій греко-католицькій, тій ієрархії, яка прийняла унію з Римським престолом. Так, то православні зробили так, створили паралельно на всіх, на кожну парафію, єпархію дали іншого православного. То була теж важка боротьба і велике замішання в народі. Ну, але бачимо те праведне, святе життя святого Йосафата, воно багатьох будувало. Так само чин святого Василія Великого, отці Василяни, скільки вони вклали тої праці, просвітництва в народ, сестри монахині чину святого Василія Великого, в основному хто вони були? Вони провадили катехізацію для дітей, вони також провадили і вищі школи, давали ту освіту, просвічували наш нарід, сестри працювали при парафіях, і це мало дуже велике значення. Були так звані ті захоронки для дітей, де вони змалку дітей виховували в побожності, в чемності, вихованості, в любові до Господа Бога, до церкви, до своєї землі, культури, народу, мови. Це все мало велике значення. Так, і тому, практично святкуючи праздник святого священномученика Йосафата, то так само в той день теж маємо згадати і ту всю працю отців Василян. Бо так провадило Боже провидіння, що якщо би не святий Йосафат, ну, якщо би не митрополит Руцький, ну, то, напевне, важко було би відновити. Це була би трагедія велика. Це була велика трагедія. Але завжди Бог так дає тих великих світлих мужів, того великої ревності, посвяти, які все своє життя, кожен день свого життя, власне, для цього присвятили, щоб наша церква розвивалася, щоб ми пам'ятали, хто ми є, щоб ми плекали. І практично ми майже витворили свій обряд, свою культуру, яка відрізнялася дуже сильно від православної. І те восточництво, яке було дуже сильне, вкорінене в нашому обряді, воно практично нищило. І на сьогоднішній час чому так є? Так, тому що вони ніби почали очищати від тих елементів латинізації наш обряд, а по суті всі ті надбання, які придбали, починаючи від святого Йосафата, наші єпископи, блаженні, святі, які ж за нашу, власне, греко-католицьку церкву віддавали життя, ту церкву, яка була з'єднана з Західною, Вселенською католицькою церквою, це все вони намагалися все почистити, зірвати, можна сказати, всі прикраси, які церква придбала, все на ніч чисто обдерли. Ну і ніби повернулися до якогось візантійського, східного чи православного обряду. Який це обряд, самі не знають, чи то московський обряд, чи це який наш був східний.
Ну, це жахливо є. Це велика трагедія є і по сьогодні. Тому мусимо берегти той скарб, не можемо зрікатися його. Так і ті наші дійсно прекрасні всі молебні, які ми відправляємо, суплікації, набоженства, ну, то можемо сказати, та все це є прикраса, от якщо людина поселяє свій дім, все має значення. Людина придбає якийсь мебель, людина щось, ну, зробить гарні там, ну, чи на вікна якийсь тюль, гарні штори, так, скатертини гарні вкриє стіл, ну, інші якісь коврики, то все прикраса, ще квіти людина посадить, чи якісь інші оздоби. Та, давайте ми це все позриваємо, лишимося невідомо ким. Це так і приблизно щось сталося, так якщо по-простому сказати. Ну, а тоді самі розуміємо, наскільки ми стаємо бідними. А якщо чисті, отак як зараз той новий стиль церков, так, якщо зайти, що багато не розмальовують, не розписують, бо то, на жаль, на Заході той лібералізм, де просто біленькі чисті стіни, а ще намальовані іноді образи в формі того якогось постмодернізму, чи навіть не знаю, як ті називаються, ті теперішні стилі, де фактично якась карикатура, це, скоріше всього, якась така комікс, насмішка з Господа Бога, з Христа, з святих, то ви самі можете бачити, так. Оце такий смак теперішньої людини, ну, яка душа, то так вона те й виявляє. Бо з повноти серця, казав Христос, промовляють уста людини. Що всередині, воно то і виявляється назовні. Так, ну це жахливо, те мистецтво сучасне, яке використовують в церкві. Ну, зайдіть будь-де, в католицький університет, зайдіть, що ви побачите? І та карикатура розп'яття Ісуса, чи ті карикатури навіть бачив у Гошеві, побудували той новий реколекційний центр, щось такого, в такому роді. Не знаю точно, це паломницький центр. Ну все гарно, але той стиль, ті якісь фігури стоять, думаю, що це якісь такі, як то були, як то називалися ті ще ідоли. Пам'ятаєте, що ці скіфські ідоли, скіфські баби, чи як то називалися, от щось отакого, просто будете свідками, подивитесь самі. Це просто, ну, є насмішка і знущання з всього, що є святе, що є дороге. І тому треба цінувати нам те, що нам надбали наші святі, наші мученики, священномученики, скільки ми маємо дійсно той великий скарб, скільки ми маємо тих духовних героїв, який чудовий приклад їхнього життя. Ну, напевно, якби ми старалися це все вивчити, прочитати, заглибитися, нам би життя того не вистачило. Як кожен той святий блаженний дійсно як багато зробив, і який дає нам приклад різний, тому що серед блаженних святих ми маємо різних священників. Отець Омелян Ковч, так, то був священник одружений, який мав родину, який залишився вдівцем, який виховував сам дітей і теж вибрав таку долю, хоч міг визволитися з того концтабору німецького, але сам просив, щоб його не визволяли, тому що він допомагав тим, які були на грані розпачу, зневіри, які розуміли, що вірна смерть їх чекає. Як отець сам казав, що в таборі кожен день 30-50 людей трупом лежать. Кожен день помирають від 30 до 50 людей. Каже, кому я зможу, каже, я встигаю, каже, я людину приготую, посповідаю, якось дам надію на Господа Бога, щоб людина не помирала в зневірі, в розпачі, але щоб уповала на Господа Бога, що Господь Бог прийме, порятує, що людська душа безсмертна, що людина отримає за це, за ті терпіння у свій час свою нагороду. Тому будьмо вірні Господу Богу, наслідуємо приклад святого священномученика Йосафата, того найбільшого святого нашого народу, і той новітній приклад наших мучеників і блаженних. Амінь.